Колабораційна діяльність чи просто бізнес? На лаві підсудних волинянин, якому інкримінують допомогу державі-агресору. За даними слідства, чоловік улітку двадцять другого року налаштував схему продажу циліндричних роликів до Росії. За це тепер і постав перед Фемідою. Детальніше у сюжеті.
Виготовляли комплектуючі до підводних човнів та продавали країні-агресору. У Луцьку судять волинянина, що ймовірно причетний до злочинної схеми. На лаві підсудних керівник фірми ТОВ ен ве еф «Корунд», яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів, зокрема підводних човнів. Як виявилось, після повномасштабного вторгнення підприємство й далі співпрацювало з державою-окупантом. Зокрема, до Росії було продано сто вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят штук циліндричних роликів. Загальна вартість товару – майже двадцять шість тисяч доларів.
На сьогоднішній день проводилось судовий розгляд про обвинувачення Корбута у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто одинадцятої Прим. Кримінального кодексу України. А саме він обвинувачений у вчиненні у допомогі державі-агресору, а саме поставки циліндричних роликів улітку дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день досліджувались письмові докази протоколу обшуку, і судовий розгляд триває.
Проте, чи причетний сам обвинувачений до злочинної схеми. Як запевняв чоловік раніше, й гадки не мав, кому куди й продає запчастини. Мовляв, попередньо товар був проданий до Польщі, а от куди поїхав далі – це вже інше питання.
Ми не займаємося продажею в Росію, абсолютно нічим. Це є люди, які відправили, то хай собі відповідають за те. А так провезли через Україну, вивезли з України. Я не знаю, де, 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 де таможня, де та все дивилася, що на що. Причому тут ми? Ми зробили ролик, відправили на Польщу, звідки нам прийшли гроші. У мене гроші прийшли, це гарантія для мене. Прийшли е, долари, я відправив ролик на Росію, на, не на Росію, а, а, а в Польщу.
Так.
Поляки, оказується, ну, то як мені сказав слідователь, я не буду назвати фамілію, але як сказав, що перегрузили в Литві, в Литві перегрузили на Талін, Талін перегрузили знову на, на Росію, якийсь там согласився за велику суму завести. Ну то чия? Ну я то вина в тому, чи то Ес Бе У должен займатися цим. Як ви, як впустили в Україну знову той ролик? Як його ви проїхали через той ролик через всю Україну? Як вивезли з, з, з України? Ну це ж, це ж таможня, це ж є служби, це, то. Ну я при чому? Йо пересипи.
На черговому судовому засіданні розглядали письмові докази щодо причетності обвинуваченого. На відео з обшуків у помешканні бачимо, як правоохоронці знаходять та вилучають ряд документів, банківську картку та гроші.
То вилучено ряд документів російського карбонадо, клаптики паперу, Банківська картка, а також грошові кошти в сумі чотириста сімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, сто доларів, одинадцять тисяч дев'ятсот євро і чотири тисячі сто двадцять польських злотих.
Та, як зауважує захисниця обвинуваченого, те, чи дійсно вилучені в ході обшуку кошти були зароблені злочинним шляхом, невідомо. Мовляв, слідчі вилучали абсолютно усе знайдене.
Момент вилучення грошових коштів, щоб суд зорієнтувався, що вилучалися абсолютно всі грошові кошти, які трапляли під руку слідчим. Це були і пенсійні кошти, які були вилучені з гардеробної, не знаю, чи там з кишені, чи буде видно на відеофіксації, і гривні, там і три з половиною тисячі гривень, просто щоб зорієнтувати, що все підряд вилучалося. Тобто це не були абсолютно кошти, які би сторона обвинувачення чи на той час досудового розслідування доводила, що це кошти отримані злочинним шляхом.
Тож, поки суд вивчає усі докази, доля обвинуваченого лишається невідомою. За санкцією статті, у разі доведення провини чоловіку загрожує штраф до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.